Розповіли про наслідки атаки сьомого вересня. Журналістам показали верхній поверх Кабінету міністрів. Туди прилетіла частина крилатої ракети «Іскандер». Наразі у будівлі уряду продовжують працювати рятувальники, розбирають нестабільні конструкції і пошкоджені елементи. Більше від Соні Григорчук.
Обгорілий паркет і обірвані дроти. У кабінетах, де ще минулого тижня кипіла робота, зараз пахне димом і залило дощем стіни. Це приміщення на верхньому поверсі Кабміну, яке постраждало внаслідок атаки. Фотографії ракети «Іскандер» у себе опублікувала посол Є С в Україні Катерина Матернова. Пізніше у своєму фейсбуці написала: переконалась на власні очі, чого хоче Путін. Крилата ракета, що вдарила по Кабміну, зібрана з понад тридцяти іноземних деталей, пише уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. Є й компоненти, вироблені в Штатах, Великій Британії та Японії.
По будівлі уряду влучив «Іскандер», точніше його частина. Горіло пальне, бойова частина не спрацювала, попередньо внаслідок ураження ракети.
Журналістів на десятий поверх запускають усього на декілька хвилин і забороняють наближатися до провалля в підлозі.
Зараз проводяться роботи рятувальниками по розбору нестабільних конструкцій, прибиранню пошкоджених елементів і стабілізації тих конструкцій, які в подальшому будуть використовуватися.
Очільник Де Ес Ен Ес каже, атака відбулась за кілька хвилин до шостої години ранку. Перше повідомлення про пожежу отримали о шостій нуль три, і вогонь швидко поширювався. Попередньо внаслідок загоряння пошкоджено близько дев'ятисот квадратних метрів території. Однак після точних замірів і оцінки збитків це число може збільшитись.
Пожежа за рахунок того, що будівля має певний вік і багато дерев'яних конструкцій, дуже швидко набрала великих обсягів. Була загроза, що вона розповсюдиться повністю на всю покрівлю. Були сформовані підрозділи, які піднялись на десятий поверх в ізолюючих апаратах, була залучена пожежна авіація, пожежа була зразу локалізована, потім ліквідована.
Внаслідок обстрілу в будівлі Кабміну ніхто не постраждав. Та по всій Україні цього дня загинули чотири людини, наголосила у своєму зверненні прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона першою показала руйнування всередині уряду.
Все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Побачити наслідки атаки на власні очі запросили шістдесятьох керівників дипломатичних місій. Іноземним колегам розповіли про масовий удар по інших містах України і закликали посилити санкції на Москву. Соня Григорчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.